Все, я сейчас тебе найду, там очередь займай, я тебе сейчас найду.
А хто це у вас? Це ваш друг? Це ваш побратим?
Ми це рядом сиділи. Рядом сиділи.
А, ви теж
Я тільки повернувся 30 березня. Ой, 30 грудня, перед Новим роком.
115 живий в Росії.
В Росії. Дякую, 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 дякую.
В Росії 100%. Не знаю.
152-ї немає.
Донецьк.
Розкажіть нам вашу історію.
Ну, це більше 2 років. 15 хлопців зникли безвісті. Не знаємо нічого. Люди.
Не маєте жодних звісток.
Це в 23-му році, незадовго після зникнення, було відео.
А хтось впізнає з хлопців?
Ні, поки що ні.
Пізнали мого Впізнав хтось, так?
Вову Лапенка, так. Так, один з хлопців, який вийшов з полону, впізнали мого чоловіка Лапенка Володимира.
Боже, яка прекрасна новина. Це ви вперше почули?
Вперше почула, так, з 4 грудня 2024 року він пропав безвісті. НП «Удачне Шевченко».
Лапенко Володимир.
Лапенко Володимир в полоні. Ну, дякую, дякую Богу, що він сьогодні нам допоміг, і я дізналась настільки радісну новину. Я бажаю всім дізнатися таку радісну новину, як я сьогодні, моє сонечко.
Дуже, дуже за вас рада. Тетяно, Тетяно, все буде добре. Це у вас родич, я чую просто ваше, все добре буде, все добре.
Дякую, дякую вам велике. Дякую, дякую.
Ви маєте два підтвердження вже, так?
Ну, три.
Три, а три підтвердження.
Так. Отой Денис, що співав про калину, він також сказав, що знайомий і навіть назвав позивний. Каже, позивний «Холод», кажу, так.
Вони, коли я їхав в автобусі в одному з попередніх обмінів, я з ними 1,5 години отак от говорив, і все нормально, вони питання ставлять, я відповідаю, їх цікавлять ціни, їх цікавить, який в нас курс долара, скільки бензин коштує, яйця, що окуповане, а чий Крим, а чи є там Чорноморський флот, а які міста ще наші, які не наші.
Що окупована, що не окупована.
Ну, тобто, і коли ти їм розказуєш, вони дуже, коли реальна інформація, вони дуже радіють, тому що їм кажуть, що вже нема пів України і так далі, вже нема куди повертатись. І коли ти 1,5 години говориш з людиною, а потім вона бачить людей, які зустрічають, повиходили з прапорами, вітають, і це дуже зворушливо. І один з них каже мені, а що, ми справді вже в Україні?
І такі речі, вони дуже-дуже дають зрозуміти, в якому стані перебувають і люди, і ми, і на що вони пережили.
Вітаю вас, да. Чи можна подробиці, кого сьогодні повернули? Тому що теж люди запитували, чи є захисники Маріуполя, зокрема, чи повертають азовців.
Дивіться, зараз повернули, це другий етап великого обміну, повернули 307 наших людей, це все військовослужбовці. Вони з різних регіонів, з різних, значить, ви можете ознайомитися, подробиці всі є на ресурсах координаційного штабу, все розписано. Ми готуємося до, тобто цей обмін триває і будуть ще новини, але в будь-якому випадку ми повертаємо всіх, кого тільки можемо, кого ми можемо забрати, тому що все це наші люди.
Він приїжджає до нас і як кожну неділю дає спілкуватися, дає.